Всім доброго дня. Всім, хто мене не знає, мене звуть Латиш Андрій. Місто Чернівці в даний момент проживаємо. Вимушені переселенці з Запорізької області, з Пологівського району. Дивіться, яка красота в Чернівцях можна знайти. Всім советую. Люди віддихають, війни навіть не чуть. Вийшли з донькою трошки прогулятися. Всім, хто знає, передаю привіт. Ну, от такі красиві тут міста.